Так, добрий день, шановне панство. Сьогодні нутринятам два місяці і хочу провести зважування. Думаю, чотири штуки принесу і буду важити. Дивіться, зараз ми по нулях робимо. І так, <clears throat> приніс я дві самочки і зараз заберу кришку старовану тут. Так, є біла і стандартна самки. І дві самки в два місяці важать чотири кілограми п'ятсот майже грам. Зараз я по одній попробую взяти. Так, вага однієї самки два двісті сімдесят і вага другої самки два двісті. Так, може заспокоїлася самка. два чотириста. Нарешті заспокоїлася самка. Маємо два чотириста з чим-то. два чотириста. Так, маємо ще одну сіреньку самочку з вагою два кілограми двісті шістдесят грам. Так, шановне панство, і зловив я ще чорного самця. Має він вагу два шістсот. Ну що, шановне панство, ось так в мене нутринята набирають вагу. Чи виростуть з них гіганти, не знаю, ну але дивіться, вага досить висока. Я не сподівався, що така вага буде. Ну, а чого висока вага? дев'ять нутринят, то я п'ятеро зважив з дев'яти. Самочки, дивіться, яку стабільну вагу показували, показали в два місяці два кілограма двісті грам. Один самець чорний, який попався з дев'яти, два шістсот чи два сімсот, вже й не пам'ятаю. От. Ось така є вага. Ну і їдять, дивіться, гранулу я дав, то вони, правда, що ще сказати, може пару грам треба відкинути, максимум сто, бо я їм кинув гранулу і їсти, щоб вони підходили сюди, бо за ними я не бігав, то, то що вони ще поїли, ну, то не суттєво, напевно, але вага така є. Пройшла, напевно, півгодини, Як я їм кинув, як я їх носив важити. З сусідкою ще трохи поговорив. І дивіться, вони гранулу доїдають. Зараз я ще накошу гірчиці і кину ще кормового буряка трош, трішки, і буде все. Тепер чому так, на мою думку, чому так набирають нутрії? По-перше, дві самки народило одинадцять штук, вижили. Один день були народжені всі, в одну ніч, точніше, всі нутринята, бо я спочатку думав, що одна самка родила, друга ні. І маємо то, двоє зразу відійшло, осталося дев'ять. Самки в мене, ну, мені так та, ну, не видається, але то показує той результат, що вони є досить молочними, мають жирне молоко і корм. Корм, як завжди, як колись давав, лишнього не даю я, лишків. Даю так, щоб вони з'їли і щоб не розкидали, бо економія корму теж, корм досить дорогий виходить, ну, не досить, ну, але зерно дороге. Сьогодні був на базарі, то пшениця, ячмінь по одинадцять гривнів цін, цінять, а кукурудза дванадцять гривнів. Е, про макухи не питався, бо я купив макухи, буду мати на півроку, напевно. Е, Дальше. І нутринята в мене ось так набирають вагу. Їдять, відселяти двохмісячних вже би було відселяти, але не буду відселяти, ще потримаю десять днів, щоб меншим нутринятам було сорок днів, і потім, щоб я всіх разом відселив. За тих десять днів потрібно звільнити мені буде клітки, тобто провести забій нутрій, бо відселяти, в принципі, немає де. А сюди до самок хочу пустити ще раз жовтого самця, жовту чорну самку відселити в маленький вольєр, тому що вона в клітці в мене не буде народжувати, тому що є, тому що є щурі в мене бігають, і вже великих вроді немає, вже менше їх є, ну, бо гранулу вже кидаю, і вони так інтенсивно щурі не виїдають. Ну, коротше, самку треба ховати, щоб самка народжувала в вольєрі, який є накритий. Як даний вольєр, бачите, все в мене тут і в клітці, в сітці є верх, весь в сітці застелений верх. В принципі, щурі не залізуть, миші залізуть.
Все, йду я кусити, е, кусити е, ту гірчицю зелен, на зелений корм і сіна кину, підкину, бо брав я біленьке нутриня, а воно, а то біленьке нутриня, воно вже жовтеньке стало. Жінка, видно, підстилки не дала. Ну і їх багато тут трошки є мокренько. Все, дякуємо, хто додивився до кінця. Дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.